Вона, наша Небесна Мати, дала нам слово, що хоче донести нам перемогу, подарувати нам перемогу над кожним злом, яке атакує наше життя на даний час, нашу країну і життя багатьох в небезпеці. Вона дала слово, вона вірна. Тисячі, мільйони людей переконалися. І тому перші суботи місяця вони такі важливі. І ми їй дали обітницю. Тих п'ять від травня, червень, липень, серпень, вересень. Посвятити їй перші суботи за мир в Україні. Просили за збереження від, від війни наш край і вдячні їй за кожний день. Але рівночасно стільки стривожених людей, дітей, молоді, старих людей, молодих людей, стільки тривоги. Мені коли важко було, я бігом до мами. Вона є мати церкви. Вона є велика покрова України. Ось тому так важливо, щоб ми йшли до неї і виплакали наші душі, щоб відчути любов, доброту і силу її непорочного серця. Тому і цей час посвячений для неї, щоб змогла зробити це величне і святе, що вона може зробити, наша Небесна Мати. Молимося вервицю.
Слава Ісусу Христу!
Сьогоднішні розважання через Вервицю будемо мати на тему молитва, молитви. І почнемо наші спільні сьогоднішні розважання молитви на Вервиці взагалі про потребу молитви як такої, про доцільність молитви. Менше більше ми розуміємо про те, що як християни ми повинні в якийсь спосіб декларувати нашу християнськість, так як і громадяни держави, в різний спосіб ми маємо можливість демонструвати нашу христи... нашу громадянську свідомість. Як християни ми кажемо про те, що найвищим авторитетом для нас є особа Господа Бога, якому ми підпорядковуємо всеціло своє життя, від якого ми вийшли і до якого є спрямоване наше земне життя і аж у вічність. І про наші, коли говоримо про Бога і нас, мусять бути якісь стосунки між нами, а тим найвищим авторитетом, якому ми себе підпорядковуємо, Господом Богом. А тими стосунками найкращими чи найкращим способом, в який ми можемо виразити наші стосунки із Богом, то є що? Молитва. Чим є молитва? Попросту кажучи, дітей в тих початкових, ще на початковому рівні катехізації, коли сестри вчать, то кажуть, що молитва то є розмова душі із Богом. Розмова людини. Отже, молитва то є розмова між мною а Богом. З ким ми розмовляємо із людей? Найчастіше ми і схильні до розмови з тими, хто є нашими однодумцями, з тими, хто нас розуміє, з тими, хто готовий нас вислухати. І ті люди, які є близькі, дорогі нашому серцю, самі по собі десь у серці мають місце для того, що ми називаємо потреби на розмову чи потреби для розмови. Нас не треба заохочувати до людей, які є нашими приятелями, які є любленими нами до того, щоб ми якось свій час формували спеціально для них штучно якось. Бо коли людина є близька і дорога моєму серцю, то мене буде тягнути до тої людини для того, щоб Переживати той живий зв'язок такої, тих людських почуттів найкраще ми то можемо продемонструвати через розмову, через нашу таку довірочну бесіду. Отже ж, молитва є розмова. І є дуже важливо, щоб ми були того свідомі. Молитва не є щось штучного, щось вимушеного, щось, що ми повинні робити через силу. Але молитва то є час, відданий Богові на розмову, присвячений Богові на розмову. І коли починаємо молитву, маємо її починати саме з такими почуттями, що зараз я буду мати унікальну можливість розмовляти з самим Господом Богом. Дивіться, як люди, мені хвалився один, я був там на прийнятті у президента. То таке для нього велике, він ходив під враженнями місяць, може, часу, що він сидів при одному столі з президентом. А що таке президент? Це звичайна людина, така, як і ми. Що сьогодні він є президент, завтра він є ніким. А тут нас на розмові очікує сам Господь Бог, наш Творець. Той, який є дателем усіх дібр, знаним нам, знаним для, знаних для нас і незнаних. Той, в, в руках якого є ціла перспектива вічності, твоя і моя. І тому церква, ніби спеціально знаючи про нашу неміч, заохочує нас до того, щоб ми вибудували той безперервний діалог між нами, а нашим Небесним Отцем так, щоб він не був для нас примусом. Але маємо мати в своїй свідомості і в пам'яті, що без нього я свій день не можу почати і без нього день я завершити не можу. То означає, що початок дня мій має мати відправну точку, якою є розмова з моїм улюбленим Отцем, в часі якої я зачерпну для себе сил на цілий день. То є то саме, що їжа. Дехто рано встає, біжить відразу каву пити. Так? Ном, перший номер програм напитися кави. <clears throat> Так. Кава ніби є поживою, підкріплює наші сили фізичні. А Бог тобі і мені у часі тої, того ранішнього спілкування дає необхідних сил на цілий день, які будуть тебе кріпити і живити, які будуть, які пригодяться тобі перед різними викликами, які чекають на тебе протягом дня. І так протягом дня знаходити час для того, щоб відновити, відсвіжити свої сили із ним. І дуже важливо, дивлячись в історію, мати перед своїми очима образи чи постати святих, постаті святих, які свою святість не вибудували людськими руками, Але яку святість отримали, завдячуючи своїй закоріненості у Бозі. А та закоріненість, вона найперше, з чого починалася, з тої відправної точки, то з, з молитви. І святий, е, е, святий великий, е, великі святі, взяти цілу історію, якщо подивитися на їхнє життя, то вони не будуть пишатися тим, що вони святі. Але коли питати про причину того їхнього духовного зросту, то більшість з них кажуть на, на той момент єднання їхнього із Богом. Деколи молитися мусимо довше. Думаю, отці далі скажуть про те, бо молитва не якась кнопка, яку ми потиснули і яка автоматично розв'язує всі проблеми. Свята Моніка мусила вісімнадцять років, ви вдумайтеся, в то вісімнадцять років молитися за навернення свого сина, який пізніше став величезним святим, великим святим, святим Августином. Але вісімнадцять років перебувала в єдності із Богом. Тому для нас є важливо мати те розуміння, що без Бога ми на ніщо не здатні. Через молитву Господь формує і будує твою і мою святість, твою і мою християнську досконалість. Так як ти і я потребуємо кисню, без якого жити не можемо. Так як ти і я потребуємо їжі фізичної, для того, щоб організм міг функціонувати, так і наша душа потребує того живого єднання із Богом, в часі якого Господь насичує і будує тебе і мене так, щоби збудувати з тої скромної, інколи людської немочі, щось велике, що Він задумав у своїх величних божественних задумах. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Так розважав, чому Господь захотів перше чудо зробити в Кані Галилейській. І це є свято любові, де двоє людей з'єднуються в одне тіло, бо вже не, не служать батькам, не, не мусять їх слухати, вже творять іншу сім'ю. І Господь, підкреслюючи це своє благословення, зробив перше чудо. Мені здається, що він не хотів його робити, бо сказав мамі Марії, що не прийшла ще моя година. А вона каже, зробіть все, що він вам скаже. Тобто вона знала, що він зробить, хоча він ще цього не хотів і сказав, що ще не, не його час. Вона настільки його знала і любила, і, і він також хотів добра людям, і все ж таки робить це чудо. Так помножив, помножив зем, земну річ, і хтось використовує вино, щоб бути п'яним і грішити, хтось, щоб просто бути веселим. І Біблія говорить, вино, вино, що веселить серце чоловіка, це і правильно. Але й кожну річ ніж можемо використати, щоб мастити хліб чи різати, можемо людині шкоду зробити. Відповідно, людина має велику владу над чимось робити, але Господь благословляє саме подружжя.
І це його благословення показує, що людина є створена для любові, для подружжя. І, по суті, подружжя – це така інституція, де твориться інша людина. Бог міг створити людину, щоб була гермафродитом. Є такі різні тваринки, рослинки, там, які самі себе розмножують, не потребують двох статей. Але Господь захотів, щоб були дві різні статі. І коли людина творить іншу людину, вона робиться таким маленьким, в лапках маленьким Богом. Тобто Господь створив землю, дав рослини, людей, опікується ними. Ми створили маленьку дитину, опікуємося, годуємо, вона без нас помре, ми без Бога, без Бога помремо. І ми можемо в такий спосіб побути трошки в шкірі Бога і знати, як тяжко Богові, от дитина нас не слухає, там щось не так. Я тоді можемо себе запитати, а чи ми завжди слухаємо Бога, чи йому не є прикро, і що він нас там б'є? Так, може там якусь напівнути, покарати, в розумінні допустити якесь там зло для напівнення, але ніколи нас блискавками не забиває, ні, ні, ні бандитів, ні бізнесменів. Він завжди цінує нашу волю. Так само, мабуть, хоче, щоб ми, беручи приклад, як він веде нас в житті, щоб ми також виховували своїх дітей. І це найбільше таке благословення для подружжя, коли людина живе з Богом, коли просить, щоб Господь був в їхньому подружжі. Це такий, назвемо, любовний, любовний трикутник. Якщо зверху є Бог, і кожен з подругів наближається до Бога, наближається один до одного. Ось. І тому ця інституція є дійсно свята, посвячена Богові, і кожен, хто це усвідомить і посвятить життя в подружжі разом, щоб було завжди троє осіб мусить бути у всьому, завжди з Богом, буде тоді щасливий і радісно доживати до внуків. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Ісус Христос закликав до покаяння. На початку отець Андрій сказав про молитву, що це є спілкування. Отець Олександр сказав про спільнотну молитву, що Бог створив людину, чоловіком і жінкою створив, щоби вони з ним спілкувалися. І у нашому спілкуванні не все так іде гладко, навіть і вдома. Як згадаємо, чи коли ми були дітьми, чи коли ми бачили своїх дітей, вони робили якийсь крок, ну щось розбили, наробили якусь шкоду. І ми це бачили, і знаємо, що це точно зробив наш син, той середущий чи молодший. Знаємо, що то він зробив. І що? Що ми від нього очікуємо? Ми знаємо, що це не направиться.
Але ми чекаємо, коли Він прийде і скаже: я зробив це, вибачте. Справді, це є дуже сильний крок, якраз прийти і сказати. Бо ми знаємо, що Він це зробив. Так само і Бог знає, що ми зробили. Але дуже важливо для нас, щоб ми прийшли, набралися сміливості і сказали прости. Знаєте, навіть один святий, він мав дар молитви. Він молився перед Господом. І він навіть мав таку мрію. Боже, допоможи мені навернути нечистого. От чого він не може навернутися до Бога? Я ж хочу, щоб усе творіння навернулося до Бога. І тут якраз з'являється йому цей нечистий. І він каже, знаєш що, поспілкуйся з Богом. І каже, давай разом поспілкуємося. І він каже, святий Боже. І цей також каже, святий Боже. І цей каже, святий кріпкий, святий кріпкий, святий безсмертний, святий безсмертний. Коли цей святий сказав, помилуй нас, він зник. Оце не вистачає якраз нечистому, але дуже важливо. Людина, яка є грішною, і знаємо, що ми є грішні, але яка стоїть перед Богом і показує, чи так як розбійник, чи так як митар, яку молитву дуже добре знаємо, Боже милостивий, будь мені грішному, чи так як ця самарянка поспілкувалася з Господом. Але просто сказати оце «Господи, помилуй», яке ми кажемо на службі, це якраз є і зцілення від Господа нашій душі. Амінь.
Дорогі, говорити про молитву – це невичерпна тема. І нам треба ціле життя будемо учнями, які вчаться цьому, цьому спілкуванню з Богом. Є стільки, стільки форм, є тиха, спільна, літургічна молитва, нелітургічна, нелітургійна молитва, є молитва, де розважає, коли розважається над Словом Божим, є спонтанна молитва, є молитви, які нам предкладає церква. Але саме головне є, щоб я серцем, душею, в покорі хотів, прагнув цього контакту бути з Богом.
Так як і отець говорив, отець Андрій, про силу молитви. Як це добре, яка це сила, коли можемо спілкуватись. Найменша спільнота – це є родина. Як є добре, коли родина є зміцнена духом молитви. Тоді народжується, так як Пресвята Діва у, у Єлисавети, захоплення Богом, бо Він нам дає силу любити, поважати, прощати, жертвуватись. І народжується в нас пісня прослави на Бога, так як відспівала Пресвята Діва у Єлисавети: «Величає душа моя Господа, і мій дух радіє в Бозі спасі моїм, бо величні діла зробив Всемогутній, і Його ім'я святе». Який Він чудовий, і ми його прославляємо. Але коли подивимось на себе, то в присутності Божій бачимо плями і б'ємо себе в груди, як митник. Боже, милостив будь мені грішному. І цей акт покори, пониження перед Богом, робить це, що Бог нас бере в свої обійми своєї любові. А потім так, потім бачимо, скільки добра робить Господь, молитва благодарення. Установлення Евхаристії, слово Евхаристія – це грецьке слово, а воно якраз означає благодарення. Ісус благодарить Отця, і ми Його жертвою благодаримо Отця за те, що Він є неустанною молитвою за нас. Сама досконала молитва то є жертва Ісуса Христа, свята літургія. Бо Він жертвою тіла і крові, жертвою на хресті благає Отця за нас, за всі потреби, за живих і померлих, за всі, всі потреби. Він є ублаганням. Тому після присуществлення, коли підносить священик чашу е, із дискосом «Твоє від Твоїх, Тобі приносимо, Отче, це Твій Син, якого приносимо, який жертвується, і ми приносимо його Тобі за всіх і за все».
Він є ублаганням Тебе, Отче, за нас. Він є найкращою самою сильною молитвою, а ми всі під Нього ховаємось. Твої діти, бо Він найкраще своєю жертвою Тебе благає. І тоді співаємо е, і молимось Тобі, Боже наш, і просимо Тебе, просимо Тебе, але цим проханням є Ісус це для нас. В спільноті церкви, де двоє або троє е, збираємося в спільноті разом з Пресвятою Дівою, як спільнота церкви перед зісланням Святого Духа, щоб виливав все те на нас, що нам потрібно, силу, міць Духа Святого. Просіть, я даю вам. Стукайте, відчиню вам. Шукайте, знайдете. Це є молитва прохання, просьби. Це, що нас робить, дає нам кожна нова, нова молитва вислухана, робить нас більш вдячними, більш покірними перед Господом Богом, щоб ми Його прославляли, але і більш покірними перед Ним, щоб Його перепрошувати. Як це пов'язане? Так як учні е, побачили, коли Ісус зробив чудо, і увірували в Нього. Увірували, що можуть іти до Нього. І так само і сьогодні благодаримо Господа за всі чуда, за кожний день, який могли і ми тут, в нашій області, прожити від всіх тих моментів, коли стали ті заворухи. А наново і через непорочну Діву Марію просимо, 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 стоїмо на молитві, просячи, збережи від зла, від війни, від нападів е, цього зла, невечення, від смерті, від всього цього зла, яке так атакує і нівечить. Випроси нам мир, мир в наших душах, в наших родинах і в нашій державі, у нашому світі. Бо Бог є Богом миру. І хто йде з Богом, іде з миром і з молитвою. І молитва ніколи не паде на землю. Хоча вибрали такий важкий час, коли всі нормальні люди при такому жарищі можуть відпочивати, а ми на роботі. У нас антитерористична операція. Ми хочемо побороти пекло разом з Пресвятою Дівою.